26-річний молодик зґвалтував та по-звірячому вбив свою 82-річну сусідку. За що бузувір так познущався зі старенької? Дивіться в наступному сюжеті.
Сергій Іванович у хату до своєї 82-річної сестри приходив двічі на добу. Востаннє бачив стареньку ввечері, приніс їжу, натопив оселю та подався додому. Перед тим пообіцяв, що вранці знову навідається.
Я прийшов в 7 часов ранку сюди. Всім ці двері були закриті, а ті другий день показував, були закриті, вони були відкриті, стуло перекинуте повністю. І вона, бачу, лежить боком, крита голова, з головою крита. Я відкрив, вона, побачу, холодна.
Чоловік вирішив, що сестра померла уві сні. Пенсіонер одразу побіг до дружини, щоб вона пішла і підготувала тіло до поховання.
Ну, вмерла, то ми вже беру сусідку, грію воду, да йти мити. Як ми вже зняли її, то її чуть-чуть обмили. Як ми до її, то голова, ну, не можна глянути, струп просто, ока нема, шия дуже розпухша. Ну, все, дуже крові, під її багато.
А ще родичі помітили на ліжку чоловічу чорну шапку. Після цього зателефонували до міліції.
Оглядом трупа візуально було також встановлено, що на тілі пенсіонерки є маса тілесних ушкоджень. Ось, зокрема, в подальшому, коли проведено було судово-медичну експертизу, було також встановлено, що є ознаки зґвалтування.
Як згодом з'ясували правоохоронці, так по-звірячому познущався зі старенької 26-річний сусіда. П'яний молодик переплутав хати і зайшов не до своєї.
Коли він зайшов до даної будівлі, між ними вчинилась бійка, в результаті чого він наніс тілесні ушкодження пенсіонерці і, відповідно, в подальшому події розвивались таким чином, що і були ознаки зґвалтування.
Родину молодика селяни оминають десятою дорогою. Кажуть, сім'я проблемна. Мати хлопця давно померла, а батько і обидвоє братів знай пиячать.
Ну, сім'я неблагополучна, то з цього всього і випливає. Підозрюваний ще навчався в спеціальній школі. Розумово відстали, ну, зразу не виявлялося, але такі відхилення у нього були. Все, що лишалося, то вони, ну, чарка була як не пиво, то горілкою.
Нині за вбивство і зґвалтування пенсіонерки підозрюваному загрожує до 15 років ув'язнення. Марина Борисполець, Інеса Проник, НТН.